В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернувся додому на щиті. На Буковині попрощались із відважним воїном, який віддав життя за волю України. Молодшого сержанта Артура Калуцького в останню дорогу провели на центральному кладовищі Чернівців. Вічна пам'ять та слава герою. У Мамаївцях Великдень відзначили не лише молитвами і пасками, а й національним рекордом. Понад 400 юних буковинців зібрали, щоб разом викотати писанки. І таким чином встановили наймасовіший показник цієї стародавньої гри. Святкова атмосфера, яскраві барви та єднання традицій об'єднали чимало охочих випробувати свою вдачу. На заході побувала і наша знімальна група.
На Буковині українські великодні традиції не завершуються лише освячуванням пасок. Опісля діти збираються біля храмів, аби пограти із великодньою атрибутикою, яка має свою історію.
Воно бере ще спочаток від народження Ісуса Христа, Його Воскресіння, де рівноапостольна Марія Магдалина сказала імператору: «Імператоре, Христос воскрес». Він каже: «Повірю, що твій Христос воскрес, якщо це твоє яєчко стане червоним». Воно вмить стало червоним, і він каже: «Воістину Христос воскрес».
З того часу віруючі фарбують писанки, а у багатьох регіонах України грають у традиційні забави, використовуючи їх.
Сьогодні на території Мамаївської територіальної громади біля нашої церкви Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться таке незвичне дійство. Але уже досить древнє, вони це роблять тут постійно. Така буковинська древня традиція викатування писанок у жолобі. Для мене це вперше таке буду бачити, оскільки я не бачив такого ще, але украй необхідно нам, дорогі, дотримуватися наших традицій, їх пропагувати, їх запускати в життя, показувати іншим.
Це не просто великодня гра, а традиція, яку намагалися знищити, розповідає настоятель Свято-Покровської церкви.
Як кажуть в народі, грають в писанки. От. І діти збираються, це трішки така азартна гра, тому вона прижилася у нас. Хоча у певний час, за радянського часу, Радянська влада подбала, щоб ця традиція була втрачена. Ми її відновлювали, скажімо так, з нуля. Але, як я сказав, ігра азартна, вона прижилася, і діти її надзвичайно люблять.
Правила прості, додає священник.
Кожен учасник кидає по писанці, щоб був такий призовий фонд. І потім вже починається сама гра. Кожен котить свою писанку, і твоя писанка, яких писанок торкнулася, ти ті писанки забираєш. Відповідно, якщо ти виграв, хтось програв і потихоньку зменшується у нього кількість писанок у кошику. Ну і от так.
А хто вже виграє, то забирає всі писанки.
Хто вже виграє, так, то він забирає всі писанки.
Існувала навіть така прикмета: чия писанка далі покотиться, той матиме щасливий рік. Організатори запевняють, найбільше переживали за безпеку, проте не могли відмовитись від ідеї влаштувати справжню великодню гру для дітей, які щодня переживають реалії воєнного часу.
Ви знаєте, наскільки люди вже видихнулися від того, що 3 роки ніяких дійств масових ми не проводимо, ми утримуємося від того, і не на часі воно, і на душі воно важко. Наскільки було важко зорганізуватися в організації цього свята, адже працювала команда, наскільки було важливо зрозуміти, яку безпековість ми зможемо запропонувати нашим дітям, адже площа повна дітей і дорослих.
Кожен рекорд починається з ідеї, а далі кропітка підготовка та надія на вражаючий результат, розповідає представниця книги світових рекордів. Цього разу йдеться не лише про цифри, а про відновлення великодньої традиції.
Власне, сьогодні я буду фіксувати рекорд наймасовішого одночасного катання пасхальних яєць в дерев'яних жолобах, де буде зафіксована найбільша кількість учасників. І дана категорія, вона фіксується вперше. За попередніми спілкуваннями ми очікуємо близько 400 учасників. Але, сподіваюся, буде більше, і це дійсно буде гарний рекорд, який ще раз допоможе нам звернути увагу на збереження нашої культурної спадщини, наших традицій, висвітлити це і залучати якомога більше людей.
Рекорд встановлено, адже одночасно до великодньої гри з викачування писанки долучились 423 учасники. Діти залюбки діляться емоціями після гри.
Викачувати яйця весело. Мені найбільше сподобалось фінал. Мені найбільше сподобалось катання яєць. Мені вдалося виграти 6 яєць.
Проте цієї кількості не вистачило, аби стати переможцем. З результатом 8 писанок переміг Олег Кульчицький. Хлопчик каже, не спішив, відтак і виграв. Юнак додає, перемога в цій грі – це не лише про спритність, але й про відчуття свята, яке об'єднує.
Тому що Великдень – це дуже велике свято.
Рекорд зафіксовано, писанки викатані, а пам'ять про українські звичаї збережена. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
В умовах повномасштабної війни система оборони України продовжує змінюватися й адаптуватися. Нові правила бронювання, оновлені формати базової підготовки, спеціальні контракти для молоді та розвиток безпілотних систем. Все це частина трансформації збройних сил. Як змінюється підхід до мобілізації, хто може вступити до військового вишу та які можливості відкриваються для молоді, розповів речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський. Подробиці далі. З 1 квітня в Україні запрацювали нові правила бронювання військовозобов'язаних, які враховують не лише потреби держави, а й відповідальність кожного громадянина.
Ви знаєте, що з 1 квітня запрацювали оновлені підходи відповідно до вимог постанови Кабінету Міністрів України щодо надання бронювання. Очевидно, що реалізація такого права на бронювання воно не буде можливим, якщо громадяни України мобілізаційного віку самостійно не оновили військово-облікові дані, не пройшли військово-лікарську комісію. Хочу одразу нагадати, що до 5 червня поточного року Кабінет міністрів України знову ж таки надав таку можливість нашим громадянам, які мали статус обмежено придатних, пройти військово-лікарську комісію, відповідно визначити свій ступінь придатності до проходження військової служби.
У лютому Міністерство оборони України офіційно розпочало проєкт «Контракт 18-24». Це добровільна ініціатива для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатись до сил оборони на один рік.
Це така кампанія перша, як 18-24 для молоді. Це спеціальний контракт, але я прошу її не плутати із загальною мобілізацією, тому що це спеціальний контракт, який укладається виключно на один рік із певними специфічними умовами. Перша єдина специфічна умова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. Це одна із можливостей доповнити інструмент рекрутингу і спробувати щось нове.
Сили безпілотних систем – це перший в світі рід сил, що використовує в своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи. Підрозділи СБС виконують завдання по всій лінії фронту, використовуючи передові технології для досягнення оперативних та стратегічних цілей.
Також тривають кампанії по лінії дронів. Ви знаєте, що в Збройних силах України з'явився новий рід сил – це сили безпілотних систем. Все, що пов'язано з безпілотною літальною авіацією, все, що пов'язано із FPV-дронами, з застосуванням таких систем ураження Ворожої техніки і живої сили, вони набули нових образів, масштабувалися.
Попри війну, система військової освіти залишається стабільною. Умови вступу до вищих військових навчальних закладів не змінились, розповідає Олег Домбровський.
Цьогоріч правила вступу до вищих військових навчальних закладів вони не змінилися. Категорія громадян від 17 до 30 років вступають не тільки цивільні, але і військові. Є трішечки різниця між умовами вступу для цивільних і військових. Оформити особові справи можна до 1 червня, так, Таня, якщо не помиляюсь, до 1 червня поточного року. Це можна здійснити як безпосередньо у вищому військовому навчальному закладі, так і через територіальний центр комплектування соціальної підтримки, незалежно від місця проживання.
За словами Олега Домбровського, зміни торкнулись і базової військової підготовки. Тепер її поділено за категоріями придатності.
У нас відбуваються зміни, зрушення в базовій загальній військовій підготовці. Відбулося розділення, розмежування між базовою загальною військовою підготовкою загальної категорії громадян мобілізаційного віку, які не є обмежено придатними, і для решти категорії військовослужбовців. Якщо в першому випадку на загальних підставах військовослужбовців здійснюється базова загальна військова підготовка протягом 45 діб, то в другому випадку вона зменшена до 30 діб, в які передбачені вже всі вимоги до їхнього стану здоров'я, до особливості виконання ними тих чи інших завдань.
Навіть в умовах війни Україна продовжує адаптувати систему оборони, відкриваючи нові можливості для військовослужбовців та добровольців. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. У Чернівцях стартував базовий курс екстреної медичної допомоги ВОЗ для медиків з усієї України. Тренінг навчає рятувати життя у критичних станах від травм до ускладнень, спричинених війною. Навчання проходить на базі симуляційного центру БДМУ за підтримки міжнародних та національних експертів. Тему продовжить моя колега.
Всесвітня організація охорони здоров'я у співпраці з Міжнародним комітетом Червоного Хреста та Міжнародною федерацією екстреної медицини розробила курс базової екстреної медичної допомоги. Нині до Чернівців з'їхались медики з кластерних та надкластерних лікарень, аби удосконалити свої навички.
Це люди з різних областей України, це люди і з Харкова, і з Житомира, і з Тернополя, і з Києва, і з Одеси. Ну і, звичайно, основний акцент ми робили в тому числі на Чернівецьку область, бо ми вважаємо, що таких підготовлених фахівців надзвичайно важливо мати і в нашій області.
Медицина – одна із галузей, яка потребує щоденного удосконалення, каже Галина Бовкун. А такий курс допоможе відпрацювати алгоритми до автоматизму.
Кожен день це нові для медиків виклики. І так як будуть медики спрацьовувати злагоджено, фахово, Від цього буде залежати не тільки здоров'я людини, а і безпосередньо її життя. Тому цей курс надто важливий.
Увесь курс розділений на модулі і проходить на базі навчально-тренінгового центру симуляційної медицини БДМУ.
Вони проходять них 5 днів, і кожного дня дуже важлива тематика. Ми розуміємо, що так, є один день мінно-вибуховий. Так, нам треба вміти це робити, але там є різні. Там є навчання і політравми, і ДТП, і укусі змій. Це все те, з чим ми кожного дня зустрічаємося.
Координаторка курсу Юлія Бойко пояснює, учасники за короткий термін опановують знання, необхідні для роботи в екстремальних умовах.
Вони будуть знати, що таке системний підхід, АБЦДЕ, вони будуть вміти, як надавати допомогу при найпоширеніших невідкладних станах.
Попит на навчання великий, відбір учасників автоматизований, однак кількість місць обмежена.
Завжди на цей курс, це треба до пані Юлії, але завжди менше 200 ніколи не було. Зараз нас стартує наступний курс, то там вже біля 1000, а учасників всього треба відібрати 24.
Один із учасників тренінгу Віктор Шацький у сфері екстреної медицини працює з 2011 року. Каже, навіть досвідченим фахівцям важливо продовжувати навчання.
На одному з навчань військових, коли один з десантно-штурмових підрозділів після першого дня з лекційного такого сказав, я завжди закінчую там побажання і питання, які маєте. Він сказав, а можна ви лишитеся у нас на постійно? Я йому сказав, я через то їжджу вчити для того, щоб мене було більше, щоб передавати свої знання.
Протягом 5 днів курсанти не тільки отримуватимуть теоретичні знання, але й практикуватимуться.
Курс передбачає за собою інтенсив, як теоретичний матеріал, тобто лекційний, так і самостійну роботу, тобто є мануали підручників кожного з курсантів, де їх потрібно записувати, там ситуаційні задачі вирішувати. Також є і практичні навички, де кожен учасник так само має їх виконати. Все відбувається за чек-листом, тобто кожен тренер буде оцінювати курсантів.
Більше того, частина учасників зможе стати тренерами.
Кожен курсант може отримати сертифікат як безперервний професійний розвиток лікаря чи медичної сестри, а також може і отримати інструкторський потенціал, що дозволить в подальшому бути тренером.
Організатори сподіваються, що такі курси стануть регулярними.
Це стартовий курс. Я надіюся, що це тільки початок на теренах Чернівцях. Я надіюся, що таких курсів ми ще побачимо на базі симуляційного центру Буковинського медичного університету не один.
Знання, отримані тут, можуть стати вирішальними у критичний момент. І що більше таких підготовлених фахівців, то більше шансів на порятунок. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Трагедія на воді. Буковинським рятувальникам довелось діставати тіло чоловіка з водойми. Дзвінок про надзвичайну ситуацію на лінію 101 надійшов від очевидців. Ті повідомили, на території одного з відпочинкових комплексів Вижницького району чоловік 1990 року народження пішов купатись та пропав з поля зору. Надзвичайникам вдалося виявити тіло загиблого на глибині 4 метрів. ДСНСники вкотре нагадують дотримуватись правил безпеки на воді, аби уникнути трагічних наслідків. 9 років за ґратами за співпрацю з ворогом. За матеріалами СБУ в Чернівецькій області заочно засуджено колаборанта з Херсонщини. Отримавши посаду заступника голови села Широке Скадовського району, фігурант одразу взявся запроваджувати нові правила окупаційної влади.
Він ініціював проведення псевдореферендуму і агітував односельців голосувати за так зване приєднання Херсонщини до РФ, а потім змушував їх отримувати російські паспорти. Також організовував різні пропагандистські публічні заходи. За оперативними даними, колаборант здавав ворогу проукраїнськи налаштованих мешканців, разом із російськими військовими незаконно вдирався до помешкань односельців, влаштовував там обшуки і займався мародерством.
Окрім 9 років позбавлення волі, суд заборонив зраднику України обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на 15 років. На Буковині другий тиждень поспіль розшукують 13-річну Еріку Руснак. Дівчинка пішла з дому ще 11 квітня та досі не повернулась. До розшуку безвісти зниклої жительки села Чагор залучені правоохоронці, рятувальники та волонтери. Також водолази, які вже обстежили русло річки Прут. Поліцейські закликають повідомляти будь-яку інформацію про місцезнаходження розшукуваної. Прикмети зниклої: зріст 160 сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження Руснак Еріки Іллівни, телефонуйте на спецлінію 102 чи за номером телефону +38 095 25 24 033. Горіли господарські будівлі та житло буковинців. В Чернівецькій області трапилось декілька пожеж. Так, у селі Новий Киселів зайнялась господарська будівля, зблокована з гаражем. Помітивши вогонь, сусіди викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу площею 100 квадратних метрів та врятували від знищення гараж та автівку всередині. Вогонь частково знищив споруду. Також в селі Лукачівка спалахнув будинок буковинців. Про надзвичайну ситуацію повідомили власники.
ДСНСники, які прибули на виклик, знешкодили полум'я, яке встигло поширитись на 100 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю, перекриття та кухню. Причиною цих пожеж стало коротке замкнення електромережі. Ще одне займання сталося в селі Ропча. Полум'я в сараї помітили сусіди та викликали бригаду рятувальників. Ті ліквідували загоряння, однак вогонь повністю знищив споруду. Причину пожежі встановлюють фахівці. Окрім того, в селі Дихтинець на хуторі Соколія загорілась господарська будівля. Вогонь охопив 100 квадратних метрів. Рятувальники загасили пожежу та врятували розташований поруч будинок та іншу господарську споруду. Така ж пожежа трапилась і у Чернівцях. На лінію 101 опівночі зателефонували очевидці, які помітили дим сараю. Полум'я знищило споруду, проте вогнеборцям вдалося не допустити перекидання вогнища на зблокований гараж. Втікали з України, але потрапили у фотопастку. Буковинські прикордонники затримали чергову компанію порушників кордону. Горе-туристи потрапили в об'єктив фотопастки, встановленої на одній з гірських ділянок кордону з Румунією. Оператор безпілотника просканував місцевість та вивів прикордонників до місця, де саме відпочивали порушники перед фінальним відрізком шляху. Затриманими виявились мешканці Дніпропетровської та Запорізької областей 1981 та 1994 року народження. Мандрівники намагались покинути країну, використовуючи онлайн-мапи. Стосовно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Довічне ув'язнення загрожує диверсанту, який намагався пустити під укіс ешелони ЗСУ на Буковині. СБУ скерувала до суду обвинувальний акт на агента Російської Федерації, який вчиняв диверсії на залізниці у Чернівецькій та Вінницькій областях. Зловмисника затримали саме під час підготовки чергової операції.
Під час своїх короткочасних закордонних візитів в Україну іноземець шпигував за військовими ешелонами, визначав місця майбутніх диверсійних дій, підшуковував приміщення для виготовлення вибухових пристроїв та сховки для їх зберігання. Для конспірації агент регулярно змінював адреси готелів. Таким чином, диверсант підірвав у Чернівецькій області залізничну колію, внаслідок чого з рейок зійшли 15 вагонів вантажного потяга. Через 4 місяці фігурант знову повернувся в Україну і підірвав колію на Вінниччині. Оперативникам СБУ вдалося встановити особу диверсанта і задокументувати вчинені ним злочини. У жовтні минулого року його затримали на одній із автодоріг Буковини.
Затриманим виявився громадянин однієї з європейських країн, який свого часу отримав фахові знання з вибухотехнічної справи у виші країни-агресора. Під час обшуку в автомобілі затриманого виявлено саморобні вибухові пристрої та мобільний телефон із доказами роботи на окупантів. Зараз на підозрюваного чекає суд.
Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.